Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 28 вересня 2022 року. Я показую вам наступний день після того, як я досипав дріжджі винні до винного винноматеріалу, чи як назвати. Ну, бродіння проходить. Хочу вам тако показати. Ось. Думаю, камера впіймає. Бачите ось. Я думаю, дуже гарно видно, що процес відбувається бродіння. Ось. Дивіться, в іншому, в зеленому бутлі. Бачите, да? Так, тут я вже вам не покажу в цих бутлях. Ну тут теж не так хай яскраво проходить, але проходить. Можливо, і тут покажу. О, є. Бачите? Не знаю, як вам видно. Але і ці дріжджі. Я розклав пачечки, бачите, ось на плитці. BM4х4 чи BMX4 в цих двох бутлях. І в цих двох маємо 71B. О. Дивіться, зараз я ще відчиню бутель і покажу, як воно, звук покажу вам. Ну, почуєте <laughs> звук, кажу, покажу. <clears throat> Покажу без кришки, як грає. Ось, друзі, бачите? Ну, не знаю, чи ловить мікрофон звук. Напевно, ні. Ну, якось так. Одним словом, дріжджі працюють. Все поки що гаразд. На цьому я відео, друзі, буду коротеньке завершувати. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.